Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії сьогодні для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, далі будемо говорити про найважливіше.
Сімейний підряд. Подружжя привласнювало квартири померлих одеситів. Торгували наркотиками і вимагали гроші. У Калуші викрили злочинну групу. У Києві троє молодиків побили військового, який перебував на реабілітації. Німеччина скорочує виплати для українських біженців.
У ніч проти понеділка ворог знову накрив Дніпропетровщину масованими атаками безпілотників. У Дніпрі внаслідок ударів постраждали двоє людей – 59-річна жінка та 67-річний чоловік. Обох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Атака спричинила серію пожеж у місті та призвела до значних руйнувань. Понівечені двоповерхова будівля медіакомпанії, транспортне та приватне підприємства, а також адмінбудівля, сервісна станція, магазини та кіоски, заклад харчування, об'єкти інфраструктури. Окрім того, пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, гаражі, понад 20 автомобілів, ще 3 знищено вщент. У Берестині Харківської області російська армія завдала ракетних ударів. У лікарні померла 17-річна дівчина, яка отримала критичні поранення. Загалом постраждали 9 людей, серед них 16-річний хлопець. 7 госпіталізували з вибуховими травмами, ще двоє мають гостру стресову реакцію. Напали на військового, який проходив реабілітацію після служби. У цьому підозрюють трьох молодиків із Києва. Інцидент стався на вулиці Юлії Здановської. За даними слідства, між військовослужбовцем та групою хлопців виник словесний конфлікт, який швидко переріс у бійку. Нападники повалили чоловіка на землю та били його руками й ногами. Після цього втекли та згодом усіх затримали. За законом їм загрожує до 5 років обмеження волі або ж до 4 років ув'язнення. Привласнювали квартири померлих одеситів, які не мали спадкоємців. Працівники ДБР викрили шахрайську схему. За законом нерухомість мала перейти на баланс міста. Втім, за допомогою судді квартири привласнювали шахраї, організували схему подружжя рестораторів. Через підставних осіб вони оформлювали липові договори купівлі-продажу нерухомості, датовані заднім числом та навіть не були завірені нотаріусом. Потім подавали цивільні позови щодо визнання права власності на ці квартири і таким чином шахраї встигали переоформити 3 квартири вартістю майже 3 мільйони гривень. Усім учасникам схеми вже повідомлено про підозру і їм загрожує тепер до 8 років позбавлення волі.
Конфлікт між мамою та сином закінчився нанесенням численних ударів жінці, від яких та померла. У Самарі поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної матері. 16 листопада до поліції звернувся чоловік і повідомив, що він знайшов свою 86-річну матір мертвою в будинку. На місце прибула слідчо-оперативна група, і під час огляду тіла поліцейські виявили травми, які свідчили про насильницьку смерть. Зібрані докази вказали на причетність сина до цього злочину. І за це передбачено до 15 років ув'язнення. Фасував і продавав психотропні речовини у Рівному. Поліцейські затримали чоловіка. За даними правоохоронців, під час обшуку в його квартирі знайшли майже пів кілограма PVP, розфасованого у десятки пакетиків, а також телефони та обладнання для підготовки товару. Коли ж поліцейські увійшли до помешкання, чоловік спробував утекти через вікно за допомогою мотузки, але його швидко затримали біля будинку. Суд вирішив взяти чоловіка під варту на 60 діб без можливості внесення застави. За оцінками поліції, вартість вилучених наркотиків на чорному ринку становить понад 200 тисяч гривень. Майже рік тримали Калуш у страху. Вони подавали наркотики, вибивали борги й навіть незаконно утримували людей. Поліція Прикарпаття затримала кримінального лідера та його групу. Правоохоронці встановили, що організатор вже неодноразово був судимий. Саме він і зібрав навколо себе трьох місцевих мешканців. Вони закуповували психотропну речовину PVP в інтернеті, фасували її та продавали в місті. Крім наркоторгівлі, банда причетна до жорсткого випадку вимагання. Чоловіка обманом затягнули в квартиру, утримували понад 9 годин, а також залякували та вимагали гроші. Усіх учасників угруповання затримали влітку 2025 року. Їм інкримінують наркоторгівлю, вимагання та незаконне позбавлення волі. Розслідування триває, поліція перевіряє інші можливі злочини угруповання. Постануть перед судом за масштабну схему крадіжки дизельного пального з локомотивів Укрзалізниці 18 працівників депо на Тернопільщині. За даними слідства, у злочинну групу входили машиністи, їхні помічники, майстер цеху, складач поїздів та колишній начальник депо, який покривав діяльність спільників. Працівники точно знали розклад руху поїздів і в заздалегідь визначених місцях відкачували дизпаливо. Оперативники затримали 5 учасників групи на гарячому та вилучили 2600 літрів викраденого дизпалива. Усім учасникам схеми загрожує до 12 років ув'язнення.
Викрито масштабну схему розкрадання 4,5 мільйонів гривень, виділених на будівництво дитячих садочків на Київщині. Підозру вже оголосили 6 учасникам оборудки. За даними слідства, у 2021 році між обласною адміністрацією та комерційними фірмами уклали договори на будівництво двох дитсадків загальною вартістю 152 мільйони гривень. Тож підрядники отримали понад 31 мільйонів, але частину робіт фактично не виконали. Посадовці разом із представниками фірми вносили у документи неправдиві дані про нібито вже виконані роботи та через фіктивні операції привласнили 4,5 мільйони гривень. Гроші вивели у готівку через підконтрольні компанії та поділили їх між собою. Тепер 6 фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення. Придумала фейковий грабіж, щоб приховати, що привласнила собі 60 тисяч гривень клієнта. Організувала це менеджерка компанії з Києва. Вона заявила поліції, що двоє чоловіків нібито напали на неї та ще й забрали гроші. Але правоохоронці швидко з'ясували, що це вигадка. Відео та свідки підтвердили, що ніякого нападу не було. Слідство встановило, що клієнт переказав їй 60 тисяч для каси компанії, а вона ж витратила ці гроші на власні потреби. А все це вона зробила, аби уникнути покарання. Справу вже передали до суду. Жінці загрожує до 5 років ув'язнення. І поки ми з вами обговорювали події в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі ми з вами переходимо до загальносвітових новин. Уряд Німеччини планує скоротити соціальні виплати для новоприбулих біженців з України. Вже цього тижня там мають ухвалити відповідні зміни. Нові правила передбачають, що українці, які приїдуть до Німеччини, більше не отримуватимуть виплати на рівні німецьких громадян. Натомість їх переведуть на іншу, менш системну допомогу, ту, яку отримують шукачі притулку. Окрім цього, новоприбулі українці будуть зобов'язані активно шукати роботу. Якщо людина не робитиме цього, її виплати будуть зменшувати. Поблизу фінського Рованиемі стартували масштабні міжнародні навчання Northern Strike 2025, одні з ключових для Північної Європи цьогоріч. У них беруть участь понад 2000 військових та 500 одиниць техніки. Серед учасників – польські артилеристи, які вперше в історії доставили свої сучасні ракетні установки повітряним шляхом на іноземний полігон. Маневри організовує бригада з фінського Кайну, що межує з Росією. Мета навчань – перевірити ефективність артилерії та взаємодію союзників у складних зимових умовах.
Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо вас підписуватись на наші соцмережі, аби стежити за новинами та дізнаватися про все першими. Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, бережіть один одного. Побачимось.